Викладачка Наталія Бадюк чепуриться перед парою. Каже, і зачіска має бути гарною, і кадр правильно налаштований.
Тому що під час дистанційного спілкування візуальний контент, зображення наше, воно стає ще більш важливе, ніж коли ми спілкуємося очно.
І додає, із чорними екранами спілкуватися не любить, тож студентів відразу просить вмикати камери.
Вмикаємо камери, рада вас бачити.
Після розминки майбутнім педагогам читають лекцію з предмету «Нова українська школа». Другокурсниця Лілія Фурса в дистанційному навчанні розповідає, вбачає і переваги, і недоліки.
В деяких моментах це навіть зручніше. Звичайно, трошки не вистачає спілкування, спілкування з одногрупницями, спілкування з викладачами. Коли ми сидимо на парі, ми все, ну як не як, ми трошки краще сприймаємо інформацію, коли викладач стоїть, пояснює, коли показує. На дистанційному навчанні вони також показують, але все-таки, коли ти бачиш це вживу, воно сприймається краще.
Дарина Поліщук з Кіровоградської області. Тому додає, віддалене навчання – гарний привід погостювати вдома.
В зв'язку з такою ситуацією в країні е, дистанційне навчання, ем, можна сказати, рятує е, в деяких випадках, тому що дуже тяжко там із регіонів добиратися до університету.
Зараз, в принципі, вже маємо досвід, пройшли навчання, пройшли курси, маємо сертифікати щодо використання технологій дистанційного навчання. Дистанційне навчання, воно не звужує освітній процес.
Заняття інколи відвідують і сторонні слухачі, як от домашні тварини. Це не забороняється, каже викладачка Катерина Ткаченко, але чи не найважче в новому форматі – це дисциплінувати студентів.
З академічною доброчесністю, щоб студенти не списували, не, не читали. Боремося, кожен викладач по-своєму, звичайно, є свої фішки, які краще не розповсюджувати. Але завжди видно, коли студент не готовий, коли він читає, коли він списав. Викладачу з досвідом це зрозуміло.
У Черкаському національному університеті шість тисяч студентів, із них півсотні нині хворіє на коронавірус, говорить проректор Василь Мойсієнко. Ковід підтвердили і у п'яти викладачів, тому і перейшли на дистанційне.
Ми отримали ще двадцять першого жовтня рекомендаційний лист Міністерства освіти і науки щодо переходу на дистанційну ос-, е, навчання. А ми використовували практику, коли в групі хворів студент, ми відправляли студентів на самоізоляцію. Але, е, ми досягли вже такої критичної маси хворих студентів.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.